Не лунає, не лунає понад світом пісня України плач дитячий, з України понад світом лине. Засівала Україна землю пшеницями, чорну ріллю поранено болем, кулями, сльозами. Почуй, Боже біль народу допоки живого. Не дай згинути Україні з росом зимою. А то скажуть, була колись Україна, гарі пісні люди, а тепер там море крові сусіди байдужі. Не прилетить в сад вишневий соловей співати, вже не вийде свого сина в мати зустрічати. Під вікном, як вікно, з неба мальвець світ розквітне з густом крові вогненної понад білим світом війна. Війна ввірвалася в Україну жорстока, звіряча, світне білий, світне білий, невже ти не бачиш? Ні, ні війні. Кричи моя душа! Зі знакомокливо кричи, кричи, щоб світ почув, кричи, кричи, буде, будем боротися за єдину, за рідну матір Україну, за всіх дітей. Вони ж малі. За весь народ. Ти чуєш, брате, з нами Бог. З нами Бог. Ми не одні. Завжди буде Україна, і слава, і воля завжди буде.